Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед тим, як ми почнемо обговорювати чергову тему, я усіх закликаю підписатись на YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. Отже, уже раніше ми говорили про те, що проти екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа можуть висунути звинувачення за кількома епізодами. І, відповідно, станом на сьогодні, так, за американським часом, це четверте квітня дві тисячі двадцять третього року, суд у Сполучених Штатах Америки висунув Дональду Трампу звинувачення за тридцятьма чотирма пунктами. Тобто, як ми вже говорили, вперше в історії президенту США висунули кримінальні обвинувачення. Але це вже зробили не просто присяжні, як ми говорили у попередньому відеоматеріалі, а це вже безпосередньо суд здійснив. Тобто, що відбулося? Дональда Трампа арештували. Багато хто подумав, що його можуть арештувати і помістити там в якийсь слідчий ізолятор. Одразу роз'яснюю, це була формальна процедура для того, щоб доставити Дональда Трампа в суд, висунути йому звинувачення за цими епізодами. Ну і в подальшому його знову ж таки відпустили. І наскільки я знаю, що чергове засідання по відповідній справі, зараз я коротко скажу, яка це справа, воно буде аж у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тобто тут потрібно розуміти, що саме правосуддя, як і раніше я повідомляв, воно буде трішки тривале у часі. Значить, Трампа звинувачують в фальсифікації документів, щоб приховати спроби купити мовчання, зокрема порноакторки. Про це я також раніше говорив під час попередніх відеоматеріалів. Значить, суд Мангеттена в Нью-Йорку висунув обвинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу за тридцятьма чотирма епізодами фальсифікації ділових документів і злочинної змови. На засіданні у вівторок, четвертого квітня, Трамп відмовився визнати провину. Це перший випадок в історії, коли проти колишнього глави держави висунули такі звинувачення. Екс-президент США провів у суді близько двох годин, формально перебуваючи під арештом, після чого залишив будівлю, так як і вам я зазначив. За версією слідства, у період із серпня дві тисячі п'ятнадцятого року до грудня дві тисячі сімнадцятого року Трамп організував спільно з іншими особами схему, щоб вплинути на президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року шляхом виявлення та викупу негативної інформації про нього з метою запобігання її публікації та отримання вигоди для електоральних перспектив. При цьому Трамп намагався приховати ці дії, зробивши десятки неправдивих записів у діловій документації.
Один із центральних епізодів звинувачення на адресу Трампа – так звана справа порноакторки Стормі Деніелс. Згідно з обвинувальним висновком, незадовго до президентських виборів Деніелс заплатили сто тридцять тисяч доларів, аби вона не розповідала про інтимний зв'язок з Трампом. Сам Трамп називає висунуті звинувачення політичним переслідуванням у зв'язку з його планами висуватися на президентські вибори двадцять четвертого року. Очікується, як я вже сказав, що наступне таке судове засідання буде четвертого грудня. До цього відбудуться засідання, на яких розглянуть клопотання захисту екс-президента. Тобто, щоб ви розуміли, враховуючи, що Трамп був колишнім очільником штатів, сама процедура, вона буде трішки тривала у часі. Трампу може загрожувати до чотирьох років в'язниці, оцінив у бесіді з виданням Deutsche Welle, звідки я цитую відповідну інформацію, колишній спецагент Федерального бюро розслідувань, фахівець протидії шахрайству та фінансовим злочинам Девід Шапіро. Проти Трампа ще є інші звинувачення, крім тих, які я також називав в попередніх відео. Були порушені кілька кримінальних проваджень щодо можливих правопорушень до, під час і після його перебування на посаді президента США, які ставлять під загрозу його нову передвиборчу кампанію. Розслідування, зокрема, ведуться у Джорджії щодо спроб екс-президента скасувати його поразку на виборах у дві тисячі двадцятому році у цьому штаті, щодо його поводження з секретними документами, а також щодо його можливості причетності до нападу на Капітолій у січні двадцять першого року. Нагадую, що у той період часу Трамп почав закликати своїх прихильників фактично блокувати Капітолій для того, щоб змусити чи Сполучені Штати Америки, щоб вибори були скасовані президентські дві тисячі, в дві тисячі двадцятому році. Секретними документами також ми говорили про те, що Дональд Трамп намагався переховувати їх, і Ф Б Р фактично мусило проводити обшуки у нього для того, щоб ці документи вилучити. І спроби Джорджії, там також була історія, що він намагався впливати на відповідний штат для того, щоб він скасував результати в Джорджії, а в Джорджії у двадцятому році Байден переміг. І таким чином за цими звинуваченнями також можуть бути якісь підозри щодо колишнього президента США. Я не буду детально, знову ж таки, зупинятися на тому, як це вплине на перебіг передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року і загалом, як це будуть використовувати республіканці і демократи. Це ви можете знову ж таки почути у попередніх відеоматеріалах, для того, щоб знову ж таки ці відео не виходили тавтологічні. Підсумовуючи загальний відеоматеріал, хочу зазначити так, про те, що суд дійсно висунув звинувачення Трампу за цими тридцятьма чотирма епізодами. Відповідно, далі буде проходити слідство. Ну і зрозуміло, що Дональд Трамп це буде використовувати під час своєї передвиборчої кампанії як спроба здійснення тиску на нього як політичного опонента. Але, знову ж таки, питання виходить з того, чи республіканцям потрібен такий єдиний кандидат від їхньої партії на виборах двадцять четвертого року, проти якого фактично заведені кримінальні провадження. Тобто тут для Трампа можуть бути проблеми навіть у праймеріз. Про це я знову ж таки також говорив. Ми будемо далі слідкувати за цими процесами і знову ж таки інформувати, що у подальшому буде відбуватись з цими кримінальними справами щодо колишнього президента США Дональда Трампа. Це коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також ділитись ними із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!